Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 66, другий варіант. Перше завдання – задача. Маса 5 ящиків зефіру 15 кілограмів. Яка маса 9 таких ящиків? Запишемо умову задачі. 5 ящиків важать 15 кілограмів. Нам потрібно знайти 9 ящиків, скільки будуть важити кілограмів. Це задача на зведення до одиниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми знайдемо, скільки кілограмів печива в одному ящику. Нам відомо, що 5 ящиків мають масу 15 кілограмів. Значить, нам потрібно 15 поділити на 5 дорівнює 3 кілограми в одному ящику. Тепер, знаючи, скільки в одному ящику, ми можемо знайти, а скільки кілограмів печива в 9 ящиках. 3 помножити на 9 дорівнює 27 кілограмів. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 3 ми знайшли першою дією, помножити на 9. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 15 поділити на 5 помножити на 9. 15 поділити на 5 дорівнює 3, 3 помножити на 9 дорівнює 27. Відповідь. 27 кілограмів зефіру в 9 ящиках. Друга задача. У шкільній їдальні для приготування обіду витратили 54 кілограми картоплі, моркви на 29 кілограмів менше, ніж картоплі, а цибулі на 9 кілограмів менше, ніж моркви. Скільки кілограмів цибулі витратили? Значить, у їдальні витрачали картоплю, моркву та цибулю. Запишемо назви цих овочів скорочено на приголосний до першого голосного. Картоплі витратили 54 кілограми, моркви невідомо скільки, але відомо, що на 29 кілограмів менше, ніж картоплі. Цибулі теж невідомо, але відомо, що на 9 кілограмів менше, ніж моркви. Ми маємо знайти, скільки кілограмів цибулі витратили. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки витратили кілограмів моркви. Нам відомо, що її було на 29 кілограмів менше, ніж картоплі. 54 відняти 29 дорівнює 25 кілограмів моркви. Ну, тепер можемо знайти, скільки витратили цибулі. Нам відомо, що це на 9 кілограмів менше, ніж моркви. 25 відняти 9 дорівнює 16. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію.
25 ми знайшли першою дією, відняти 9. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Від різниці чисел 54 і 29 відняти 9. 54 відняти 29 дорівнює 25. 25 відняти 9 дорівнює 16. Відповідь. 16 кілограмів цибулі витратили. Щоб розв'язати наступну задачу, нам потрібно ознайомитися з такими величинами, як відстань, швидкість та час. Кожна з цих величин позначається літерою. Відстань позначається літерою S, швидкість позначається літерою V, час позначається літерою T. Існує така формула. Для того, щоб знайти відстань, ми повинні швидкість помножити на час. Щоб розв'язувати задачі на рух, ви маєте запам'ятати ось цю основну формулу. S дорівнює V помножити на T. Знаючи цю формулу, ви можете знайти і швидкість, і час, використовуючи зв'язок між компонентами дії множення. Ми маємо множник, множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто для того, щоб знайти швидкість V, ми повинні відстань S поділити на T. Ось вона ця формула. Точнісінько так і час. Це невідомий множник. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Для того, щоб знайти час, ми повинні відстань поділити на швидкість. Ось вона ця формула: T дорівнює S поділити на V. Детальніше ми будемо розв'язувати ці задачі в четвертому класі, просто знайомимося, щоб ви знали, що існує такий взаємозв'язок між одиницями відстані, швидкості та часу. Задача така. Першого дня велотуристи проїхали 30 кілометрів. Це на 18 кілометрів менше, ніж другого дня. Скільки годин їхали туристи другого дня, якщо за годину вони проїжджали 8 кілометрів? Запишемо цю задачу у таблицю. Залишаємо перший стовпчик найширшим. Називаємо стовпчики S – відстань, V – швидкість, T – час. Велотуристи були в дорозі 2 дні. Першого дня вони проїхали 30 кілометрів. І ці 30 кілометрів на 18 кілометрів менше, ніж вони проїхали другого дня.
Нам потрібно знайти, скільки годин їхали туристи другого дня, якщо за годину вони проїжджали 8 кілометрів, тобто їхня швидкість 8 кілометрів за одну годину. Позначається це так. 8 кілометрів, дробова риска, за годину. Спочатку ми можемо знайти, скільки кілометрів проїхали туристи другого дня. Якщо 30 кілометрів – це на 18 кілометрів менше, то другого дня вони проїхали на 18 кілометрів більше. 30 додати 18 дорівнює 48 кілометрів. Тепер нам потрібно знайти час. Пригадуємо формулу. Відстань дорівнює швидкість помножене на час. Відстань у нас є, відома, ми вже знайшли 48 кілометрів. Швидкість у нас відома за умовою задачі 8 кілометрів. Ми маємо знайти час. Пригадуємо, як із цієї формули знайти час. Як знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто відстань поділити на швидкість. Відстань 48, швидкість 8. Записуємо цю дію. 48 поділити на 8 дорівнює 6 годин. Зверніть увагу, що при розв'язуванні за діями ми вже не пишемо нічого із цієї формули, ми просто цю формулу використовуємо для того, щоб знайти той чи інший компонент із швидкість, час чи відстань. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. 48 ми знайшли першою дією, поділити на 8. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Суму чисел 30 і 18 поділити на 8. 30 додати 18 дорівнює 48, 48 поділити на 8 дорівнює 6. 6 годин. Відповідь. 6 годин їхали туристи другого дня. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 43 відняти 18. Починаємо віднімання з одиниць. 3 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді один десяток. Щоб не забути, що ми позичили, ставимо над ним крапочку. 10 і 3 – це буде 13. 13 відняти 8 дорівнює 5. Тут у нас уже не 4, про це нам нагадує крапочка. 3 відняти 1 дорівнює 2. Отримали число 25. 74 відняти 42. Починаємо віднімання з одиниць. 4 відняти 2 дорівнює 2, 7 відняти 4 дорівнює 3. Отримали число 32.
61 відняти 54. Починаємо віднімання з одиниць. 1 відняти 4 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. Щоб не забути, ставимо крапочку. 10 і 1 – це буде 11. 11 відняти 4 дорівнює 7. Тут у нас уже не 6, а 5. Про це нам нагадує крапочка. 5 відняти 5 дорівнює 0. Ми не пишемо цей 0. Отримали число 7. 65 відняти 24. 5 відняти 4 дорівнює 1, 6 відняти 2 дорівнює 4. Отримали число 41. 62 відняти 37. Починаємо віднімання з одиниць. 2 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. Щоб не забути, ставимо крапочку. 10 і 2 – це буде 12. 12 відняти 7 дорівнює 5. Тут у нас уже не 6, а 5, про це нам крапочка нагадує. 5 відняти 3 дорівнює 2. Отримали число 25. 78 відняти 19. 8 відняти 9 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. Щоб не забути, що ми позичили, ставимо крапочку. 10 і 8 дорівнює 18. 18 відняти 9 дорівнює 9. Тут у нас уже не 7, а 6. Про це нам крапочка нагадує. 6 відняти 1 дорівнює 5. Отримали число 59. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 400 відняти добуток чисел 7 і 5, додати 30. 7 помножити на 5 дорівнює 35. 400 відняти 35 дорівнює 365. 365 додати 30 дорівнює 395. 150 додати 50 відняти різницю чисел 16 і 8 поділене на 4. Спочатку виконуємо дію в дужках. 16 відняти 8 дорівнює 8. 8 поділити на 4 дорівнює 2. Тепер виконуємо додавання, повертаємося на початок нашого виразу. 150 додати 50 дорівнює 200. 200 відняти 2, бо ми вже виконали обчислення цих трьох чисел, дорівнює 198. 61 відняти різницю чисел 27 і 17 поділене на 5. Спочатку виконуємо дію в дужках. 27 відняти 17 дорівнює 10. Тепер виконуємо ділення. 10 поділити на 5 дорівнює 2. 61 відняти 2 дорівнює 59.
5 помножити на 8, додати 7 помножити на 4, додати 8 помножити на 1. 5 помножити на 8 дорівнює 40, 7 помножити на 4 дорівнює 28, 8 помножити на 1 дорівнює 8. Тепер виконуємо додавання. 40 додати 28 дорівнює 68, 68 додати 8 дорівнює 76. 30 відняти частку чисел 15 і 3 додати 2. Спочатку виконуємо ділення. 15 поділити на 3 дорівнює 5, 30 відняти 5 дорівнює 25, 25 додати 2 дорівнює 27. 30 відняти 15 поділене на суму чисел 3 і 2. Спочатку виконуємо дію в дужках. 3 додати 2 дорівнює 5, 15 поділити на 5 дорівнює 3, 30 відняти 3 дорівнює 27. 7 помножити на 1 помножити на 3 помножити на 0. 7 помножити на 1 дорівнює 7, 7 помножити на 3 дорівнює 21, 21 помножити на 0 дорівнює 0. 0 поділити на 4 помножити на 1 помножити на 3. 0 поділити на 4 дорівнює 0, 0 помножити на 1 дорівнює 0, 0 помножити на 3 дорівнює 0. Накреслити відрізок завдовжки 10 см і показати його п'яту частину. Креслимо відрізок довжиною 10 см, позначаємо його кінці. Ну, а тепер пригадуємо, як знайти п'яту частину від 10. Щоб знайти дріб від числа, в даному випадку 1 п'ята дріб від числа 10, ми повинні дане число, число 10, поділити на знаменник. Знаменник – це у нас число під рискою, і помножити на чисельник, число над рискою. Записуємо. 1 п'ята від 10 см дорівнює 10 поділити на 5 на знаменник і помножити на 1 на чисельник. 10 поділити на 5 дорівнює 2, 2 помножити на 1 дорівнює 2. Позначаємо у нас на відрізку 2 см, це 1 п'ята частина. Так, тут у нас теж по 2 см. Бачимо, що відрізок поділено на 5 частин. Ця частина у нас дорівнює 2 см, 1 п'ята. А давайте знайдемо ось цю частину. Яка це буде частина? Порахуємо. 1, 2, 3, 4 частини.
Так? 4 п'ятих від 10 сантиметрів. Давайте знайдемо, чому буде дорівнювати ця частина. Принцип той же: число ділимо на знаменник на 5 і множимо на чисельник на 4. 10 поділити на 5 помножити на 4. 10 поділити на 5 дорівнює 2, 2 помножити на 4 дорівнює 8. Тобто ось ця частина, яка у нас залишилася, 4 п'ятих, ми бачимо 4. Чому п'ятих? Тому що у нас весь відрізок поділено на 5 частин. Дорівнює 8 сантиметрів. 1 четверта 2 сантиметри, 4 п'ятих, ой, вибачте, 1 п'ята 2 сантиметри, 4 п'ятих 8 сантиметрів. А коли ми додамо, то буде це 1 ціле. 2 додати 8 – 10 сантиметрів. Розставити дужки, щоб рівності були правильними. 4 помножити на 1, додати 2 помножити на 0, додати 2 помножити на 3 дорівнює 16. Подумайте, де треба поставити дужки. Перевіряємо. Беремо в дужки останніх три числа. 2 помножити на 3 дорівнює 6, 0 додати 6 дорівнює 6, 2 помножити на 6 дорівнює 12. 4 помножити на 1 дорівнює 4. 4 додати 12 дорівнює 16. І ще в одному виразі треба поставити дужки. Вираз такий. 5 помножити на 0, додати 2 помножити на 1, додати 4 поділене на 4 дорівнює 11. Подумайте, де треба поставити дужки, щоб рівності були правильними. Перевіряємо. Беремо в дужки 0 додати 2 помножене на 1. 2 помножити на 1 дорівнює 2, 0 додати 2 дорівнює 2, 2 помножити на 5 дорівнює 10. 4 поділити на 4 дорівнює 1, 10 додати 1 дорівнює 11. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!